На T V чотири час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Без черг, біганини і зайвих довідок. Адмінсервіс «Ветеран» запрацював на базі ЦНАПу Підгороднянської сільської ради. Тепер ветерани та їхні рідні в одному місці зможуть швидко і фахово отримати повний спектр послуг, лише подавши заяву та відповідні документи. Головна мета такого сервісу – зменшити кількість відвідувань до державних органів установ і зробити обслуговування інклюзивним, доступним і ефективним. У межах робочої поїздки на Тернопільщину Комітет Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів особисто перевірив, як на базі ЦНАПу Підгороднянської сільської ради вдалося облаштувати комфортний простір для обслуговування відвідувачів.
Відтепер учасники бойових дій можуть отримати усі необхідні адміністративні послуги за один візит, і для цього не потрібно стояти в черзі чи бігати до різних установ. На базі ЦНАПу Підгороднянської сільської ради запрацював адмінсервіс «Ветеран» за принципом єдиного вікна. Сюди можуть звернутися бійці, аби швидко та фахово отримати повний спектр послуг, лише подавши заяву та відповідні документи в одному місці.
Загалом вони можуть отримати і адміністративні послуги, і реєстрація актів цивільного стану. Якщо у військовослужбовця народилася дитинка, може отримати в нас свідоцтво про народження. Хоче одружитися, так само ми можемо надати такі послуги. Зареєструвати місце своє проживання, зняти з місця проживання. Є нерухомість, можна отримати послуги відділу містобудування архітектури, ДІАМу послуги, зареєструвати свою нерухомість. Земельні в нас питання можна вирішити.
А також ветерани можуть отримати адміністративні послуги соціального характеру, такі як оплата житлово-комунальних послуг, пільги для військовослужбовців тощо. Головна мета нового сервісу – створити сприятливий, сучасний, інклюзивний простір для обслуговування захисників і захисниць та членів сімей полеглих бійців. Чи вдалося облаштувати таке місце на базі ЦНАПу Підгороднянської сільської ради, в межах робочої поїздки на Тернопільщину перевірили представники Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.
Ми приїхали сюди для того, щоб місцева громада і обласна військова адміністрація показали свої досягнення з точки зору підтримки захисників та членів їх сімей. Ну, ми бачимо, що даний ЦНАП – це на, на високому рівні. Дійсно на високому рівні, і видно, що він зроблений з любов'ю.
Вперше ми почали пілотувати подібні підходи в двадцять першому році, запровадили в місті Житомир. На сьогоднішній день ми продовжуємо оптимізацію всіх послуг для ветеранів, оцифрування таких послуг, працюємо над створенням робочих кабінетів для відповідно адміністраторів, для того, щоб вони в один клік могли оформити ті чи інші послуги для ветерана, які надаються на державному рівні.
У приміщенні центру забезпечили безбар'єрність, облаштували комфортні умови обслуговування, дитячий куточок та навіть місце для самообслуговування.
Завжди жартую, що можна і підійти поговорити з адміністратором, а якщо людина така більш закрита, стримана, бо молодь така в нас прогресивна, є місце для самообслуговування. У нас розроблений буклет, де можна ознайомитись з переліком послуг. Всі інформаційна кампанія в нас ведеться в Facebook. На сайті у нас, зокрема, є вкладка по ветеранах, де також можна ознайомитися.
До слова, кожна із п'ятдесяти п'яти громад нашого краю має ЦНАП. З них же чотирнадцять громад перейшли у формат дія-центрів, де надають розширений перелік послуг.
Це надзвичайно зручно і надзвичайно правильно, коли послуга йде до людини, нема потреби їхати чи там до районного центру, чи до обласного центру. Людина, проживаючи в громаді, може в будь-який вільний час звернутися, е, отримати консультацію.
З усім переліком послуг можна ознайомитися на офіційному сайті Центру надання адміністративних послуг у вашій громаді.
Тернопільський ансамбль «Збруч» презентував інформаційний буклет з назвою «Збруч єднає серця». У виданні описана історія створення колективу, а також проілюстрована концертна і благодійна діяльність. Буклет має краєзнавчо-культурний зміст, написаний він трьома мовами – українською, польською, німецькою. Докладніше Назарій Голуб.
Концертною програмою тернопільський ансамбль «Збруч» презентував буклет про історію створення колективу, а також про концертну та благодійну діяльності. Видання має символічну назву «Збруч єднає серця».
В далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли наша країна тільки формувалася, на початках було саме головне завдання – це відродження української мови, української культури, української пісні і танцю.
Тернопільський ансамбль має славну історію. Уже наступного року після створення у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року учасники колективу побували на виїзному концерті в межах фестивалю «Зустріч друзів» у польських містах Вадовіце та Гродкув.
Ця книжечка-буклетик, тут є долі <laughs> тисячі людей, які за двадцять п'ять років побували зі мною за кордоном на різних фестивалях. Це не тільки ансамбль «Збруч», вони співпрацювали з колективами, наприклад, Берегиня з Херсона, з Миколаєва артисти були, з Києва, з Чернівців, з Хмельницького. Вони співпрацюють з багатьма, з багатьма колективами. Ми разом утворюємо таку одну велику сім'ю.
Під час презентації на сцені виступали виконавці із найпершого складу ансамблю, а також і сьогоднішні учасники колективу.
Ансамбль «Збруч» є професійним колективом, який їздить у краї, по країнах Європи, також і по Україні, де пропагує свою українську культуру, е, свій патріотизм.
Для мене Збруч – це, це розвиток, це, це благодійність, це можливість реалізувати себе в різних ну, моментах вокальних.
Окрім творчої діяльності, ансамбль «Збруч» активно займається благодійністю. У період повномасштабної війни учасники колективу проводять концерти, зібрані гроші з яких переказують на потреби Збройних сил України. Більше про це дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» у неділю о чотирнадцятій.
У Кременці відбувся черговий етап спортивних змагань «Пліч-опліч». У запеклій боротьбі зустрілися місцеві баскетболісти. В одну зі шкіл до юних спортсменів завітав капітан національної збірної з санних видів спорту Андрій Мандзій. Перед грою майстер спорту поділився з учасниками власним досвідом участі у змаганнях і дав професійні настанови.
Умотивовані та з позитивним настроєм спортсмени з Кременеччини зіграли чергову гру у спортивних змаганнях пліч-опліч. У баскетболі за першість змагалися учні місцевих шкіл. До учасників проєкту завітав санкар, майстер спорту міжнародного класу та капітан національної збірної Андрій Мандзій.
Сьогодні я приїхав в одну з кременецьких шкіл. Це одна з моїх домашніх шкіл, тому що я сам з Кременця. Дати дітям настанову, побажати їм успіху у змаганнях і, звичайно, перемоги. В них бачиться в очах такий вогник, вогник перемоги. І я думаю, це, це для них прям взагалі супер.
У запеклій грі перемогу вибороли учні Кременецької загальноосвітньої школи номер чотири. Баскетболісти розповідають, такі успіхи даються нелегко, а лише завдяки постійним тренуванням.
Ми граємо кожними днями, крім неділі і суботи. Так, у нас в команді десять чоловік і всі файні тигри, дуже красиві. Гра була насичена, дуже насичена. Суперник був, звичайно, сильний, але ми перемогли.
Спортсмени Кременецької загальноосвітньої школи номер чотири вибороли першість серед інших команд та перейшли у третій етап. Тепер вони представлятимуть Кременецьку територіальну громаду на районних змаганнях.
Мотивація до перемоги, щоб показати іншим, як це круто, як це допомагає якби, в житті, яка це якби, таке натхнення для себе. А ще сьогодні до нас приїхав Андрій Мандзій, і він нам сьогодні дав таку настанову і мотивацію, що ще більше нас заохотило грати і показувати хороший результат.
Проєкт «Пліч-опліч» спрямований на залучення школярів до занять спортом та ведення здорового способу життя. Організатори наголошують, під час війни такі заходи важливі для підтримки не лише спортивного запалу, а й духу перемоги.
Найдорожчий у світі «Оскар». Україна вперше отримала відзнаку. двадцять днів у Маріуполі українських журналістів Мстислава Чернова, Євгена Малолєтки та Василіси Степанової став найкращим документальним повнометражним фільмом на думку Американської академії кіномистецтва. Про це стало відомо під час прямого ефіру «Оскар дві тисячі двадцять чотири» у ніч проти одинадцятого березня. Під час промови Чернов сказав, що він хотів би, щоб цей фільм ніколи не довелось знімати і проміняв би цю статуетку на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну.
Сюжет фільму «двадцять днів у Маріуполі» висвітлює події початку повномасштабного вторгнення, коли Російська Федерація почала нищити мирні міста України. Зокрема, у стрічці відтворені перші дні облоги Маріуполя. Кінокартина містить кадри російських обстрілів та бомбардувань пологового будинку. Так перед світовою спільнотою викриваються злочини і тероризм країни-агресорки. До слова, українська документальна кінострічка раніше вже отримувала чимало престижних нагород і номінацій. Лише за січень дві тисячі двадцять четвертого року фільм з'явився у сорока номінаціях і отримав понад двадцять нагород. І на цю годину у мене все. Об'єднані обов'язково переможемо. Добрих новин нам і до зустрічі на T V чотири.